Кицюню, ходи до мене, я пригощу тебе мартіні. Я маю хлопця, відчепися. Маєш хлопця? А я маю квартиру, машину і купу грошей. О, а чому це ти плачеш? Я щойно розсталася зі своїм хлопцем. У стосунках із дівчиною головне не головне, а не головне головне. Приходить чоловік у квіткову крамницю. Зробіть, будь ласка, якомога кращий букет для моєї жінки. Не хвилюйтеся, я за все заплачу. Ви, мабуть, відзначаєте річницю шлюбу з дружиною? Ні, місяць. Ова, а вже такий подарунок робите. Так, місяць, як я додому не приходив. Ви завжди такі впевнені в собі і так оптимістично налаштовані. В чому ваш секрет? Я бухаю. Ранок, кухня. Чоловік з дружиною п'ють каву. Дружина ніжним голосом. Любий, ти не забув, що скоро восьме березня? Чоловік, похлебнувшись кавою. Що? Знову? Міліція затримала групу шахраїв, що продавали дипломи в метро. Нам довелося їх відпустити, заявив доктор економічних наук сержант Петренко. Подивився скрива на дівчину – принизив. Подивився прямо – образив. Взагалі не помітив – принизив і образив. Чоловік із віником і ганчіркою прибирає в хаті. Жінка сидить на дивані, дивиться телевізор і їсть паляниці. За який час він до неї роздратовано. Ну ти хоча б сідницю підняла і допомогла мені. А мені лікар заборонив важке піднімати. Марійко, учися на бухгалтера. Жоден оргазм порівняти не може з тим відчуттям, коли баланс сходиться. Ти дівчина моєї мрії, гарна, дотепна, весела. Ти це кажеш тільки щоб затягти мене в ліжко. О, до того ж ти ще й неймовірно розумна.